Ти можеш собі тут упражнятися скільки хочеш. А все одно моє шоу поставлять першим.
Ні.
По-перше, я худа.
Понимаешь, в чому?
І мене кінь витримує.
Не, ну аргумент, аргумент. Але в тебе в номері не вистачає енергії. Він скучнуватий.
Ну, зато він хоча б є.
Не можна просто по кругу їздити на коні. З ніяким виразом обличчя.
А ти взагалі не їздиш.
Це
Бо в тебе кінь падає.
так в цьому хоча б прикол є. А на тебе нудно дивитись, понимаешь?
Ну ти ж не клоун, ти ж акробат.
Главное, щоб глядач був задоволений, я считаю. Акробатом я був в твоєму возрасте. А зараз вже що получается? В общем, я про що хочу сказати.
Знаєш?
Я лучший.
Акробат стал радикулит.
А ти? Ні. Що, нема що сказати? Во мне есть харизма. Може, знаєш таке слово.
Я бачу її.
Не смішно второй раз. Це можна виправити, просто нема зачем.
Якщо нема зачем, угу.
Це знак. Це твоя фішка впала, між прочим.
Це хороший знак. Не знаю чого, просто хороший. Але знаєш що? Я можу попрацювати над своєю енергією. Я можу...
Що ти можеш? Що?
В мене ще все життя попереду, а в тебе?
І що, і що, і що?
А в тебе?
А в мене вже є знаменитость, я вже звезда.
Ти вже нікому не потрібен, бо ти старий.
Не тикай мене пальцем.
Ти і нікому не потрібен.
Не тикай мене. Не тикай пальцем.
І взагалі! Моя енергія може спалахнути будь-якої миті. Вона може так, як фенікс.
А що ж до сих пор ти ніколи не спалахувала?
От щас я спалахую. От щас я беру і вообще,
От гримерки я точно можу спалахувати.
чо ти коня лякаєш тут? Харизмою своєю, перестань.
Я просто прийшов запропонувати тобі совместний номер, а ти неадекватна якась.
Я неадекватна?
Вообще неадекватна.
Ну давай, давай, пропонуй.
Я просто думаю, що якщо наші енергії скласти, то буде в два рази більше.
Полтора, я б сказала. Ну да, продолжай, продолжай.
Ну, не хочеш, то.
Не, ну продолжай, продолжай.
Та ні, все, ну.
Не, ну давай, ну давай, ну давай, ну давай, ну Святославчик, ну давай, давай.
Да ні, ну все, я вже старий, я вже это, товстий.
Ну хорошо, ну хорошо, ну хоть сахарочек, сахарочек, давай сахарочек.
Мої. Ти що, на приколі?
Ну, а я люблю їсти іноді.
Ти ж не конь.
Ну да, ну сахарочек же. Ну, смачний, знаєш, він так.
Я даже в чай вже не кладу, бо
Ну, ось чай я теж не люблю, а от сосать люблю. Сахар. Сахар люблю сосать.
<laughs> вовремя уточнив.
Ну так давай.
Що я приходив?
Продолжай. Ти хотів, да.
А, я лучше. Ну, в смысле, давай вместе. Да?
Да, давай вместе. Ти хотів щось предложить.
Ну, номер, короче, дивись.
Да.
Я, значить, стою в центрі, а ти оце скочиш по кругу, як і завжди.
Угу.
Ну, тільки розвлікаєш якось публіку.
А я можу отак стать на коня і скакать стоя.
Ну, це вже щось.
Да.
Це вже щось.
А я можу так ще, знаєш, так. Гей-гей!
Ого. Ну, коротше, є тільки одна проблемка. Я придумав для тебе всю цю частину, а що я там роблю, я не придумав.
Так а в смысле?
У тебе є ідеї? Ну, я придумав, що я в центрі.
Ну ти ж.
Ну, типа, на мене софіти такі їбошать, а на тебе такі красно-сині, коротше, трошки потусклее.
А чо красно-синє?
Я так бачу.
Мій колір — це золото.
Ти бачила, що, блін? Ну, в смысле, ти золоті софіти бачила? Є жовті, вони як їм, блін, ну, це.
Я хочу золоті.
Хорошо, жовті софіти, як скажеш.
Ні, золоті. З блискітками. Я хочу, щоб на мене падали блискітки.
До.
Пожалуйста, давай так зробимо. Я думаю, це буде бомба. Я буду як золотий фенікс. Ну давай, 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 продовжуй.
І конь. Окей, короче.
О, а тебе ми можемо посадити в басейн. Це буде басейн
З тобою.
посеред сцени. А я буду як фенікс. Боже, це буде.
Чекай, а це.
Я не можу, це буде просто потрясающе.
А замисел, який ти хочеш передати цією, ну, типа, мною в басейні?
Ну як?
Має бути мисль глибока, така, щоб глядач пішов наповнений.
Ну ти дивись, я
Басейн.
Фенікс, я поняв, ти красава.
Ну, щоб ми, ти розумієш, просто розумієш, якщо ми будемо обидва створіння повітря, це значить, що ми конкуруємо.
Золотой этот. Да.
А якщо я створіння повітря, а ти створіння води, це значить, що ми поділили простір. І між нами більше нема конкуренції. Ми королі, кожен в своєму середовищі.
Просто ти скачеш на коні отак, а я сиджу води.
Ти король води, а я король повітря, королева. Я королева повітря. Я королева на коні.
Окей. І що я роблю? Що от я сижу, що?
Ти царственно стоїш.
І все.
Ти будеш як Нептун. Ти будеш як Нептун. В тебе буде посох, цей тризубець. Ти будеш як тризубець, ти будеш так. Ага! Ти будеш управлять водой, а я буду управлять конем. Мы приделаем ему крила, і мені приделаем крила, і я буду Фенікс на Пегасе.
Ні, нормально.
Ми можемо знайти тобі великого коня і тебе посадить на коня, і приделать йому хвост, і ти будеш Нептуном на морському коні. Чо ми не зустрілись раніше? Нащо ми конкурували весь цей час? Ми зробимо легендарне шоу.
Я вот Жене сказала.